Восьмий клас біологія. Гормони – це чарівні гінці таємничої всемогутньої ендокринної системи. Поміркуйте, загальна маса всіх залоз внутрішньої секреції близько ста грамів. Але, незважаючи на маленьку масу, вони мають величезне значення. Людина може жити з однією ниркою, але вона помре, якщо видалити одні лише надниркові залози. Вчені історики стверджують, що органи ендокринної системи на Сході знали ще давно й шанобливо величали їх залозами долі. Яке ж значення для організму людини мають залози секреції? Зверніть увагу на йога. Які особливості гуморальної регуляції функцій? Хімічні сполуки, які здійснюють гуморальну регуляцію, можуть бути продуктами обміну речовин, метаболітами, або вироблятися залозами секреції. Є три типи залоз. Залози зовнішньої секреції, екзокринні залози. Це залози, які виділяють через протоки свої секрети на поверхню тіла або порожнини тіла та органів, наприклад, слинні, потові, сальні, шлункові, молочні, слізні, кишкові. Залози внутрішньої секреції – ендокринні залози. Це залози, які виділяють гормони, інкрети у внутрішнє середовище і не мають вивідних шляхів. До цієї групи належать гіпофіз, епіфіз, щитоподібна залоза, прищитоподібні залози, вилочкова та надниркові залози. Розгляньте їх на ілюстрації шістнадцять. Допоможуть вам знайти відповідні залози номери, позначені на ілюстрації. В тексті підручника. Залози змішаної секреції, їх називають мезокринні залози. Це залози, які виділяють як секрети, так і гормони, наприклад, підшлункова, статеві залози, яєчники та яєчка. Гормони утворюють залози внутрішньої секреції та ендокринні частини залоз змішаної секреції. Розгляньте ілюстрацію шістнадцять. Саме ці залози й забезпечують ендокринну регуляцію, яка є частиною гуморальної регуляції функцій організму людини.
Проаналізуємо дані таблиці дев'ять. Загальна характеристика гуморальної регуляції людини. Ось що вона описує. Рівень і характеристика. На молекулярному рівні здійснюється неорганічними та органічними гормонами, нейрогормонами. Прикладами можуть бути вуглекислий газ, нітроген два оксид, гормони, нейрогормони. На клітинному рівні гормони досягають клітин мішеней і вступають у взаємодію із специфічними рецепторами. На рівні тканинному залози, в яких синтезуються речовини, утворені залозистим епітелієм. Органний рівень. Органами ендокринної регуляції є залози внутрішньої та змішаної секреції. На системному рівні регуляцію функцій здійснює ендокринна система, в якій центральними органами є гіпоталамус і гіпофіз. А на організмовому діяльність ендокринної системи організована за принципами взаємодії і ієрархічності, зворотнього зв'язку, взаємозв'язку із зовнішнім середовищем. Тож запам'ятаємо висновок. Гуморальна регуляція – це регуляція функції організму, яка здійснюється через рідинні середовища з допомогою речовин, що забезпечують загальний і тривалий вплив на клітини та органи. Які ж властивості та значення гормонів? Гормони – це біологічно активні речовини, які продукуються залозами внутрішньої секреції та здійснюють ендокринну регуляцію. За хімічною природою гормони поділяють на три класи. Стероїдні гормони, наприклад, статеві. Друге – це похідні амінокислот, наприклад, тироксин. Третя група – це білкові, наприклад, гормон росту. За характером дії гормони поділяють на тропні, які регулюють діяльність ендокринних залоз, та ефекторні, регулюють життєві функції. Дія гормонів визначається їхніми властивостями. Висока біологічна активність гормонів визначається їхньою здатністю в дуже низьких кількостях викликати великі зміни в організмі або просто зміни. І цього вже достатньо для організму. Свою дію на обмін речовин гормони виявляють у різний спосіб. Наприклад, підвищують проникність мембран, регулюють активність ферментів, біологічних каталізаторів, діють на ядро клітини, багато інших. Специфічність дії полягає у тому, що гормони здатні взаємодіяти з певними клітинами-мішенями завдяки наявності в них мембранних рецепторів. Наприклад, тиреотропний гормон гіпофіза взаємодіє лише з рецепторами щитоподібної залози. Дистантність дії – ще одна властивість, тобто дія гормону на деякій відстані від залози, яка його утворює. Гормони переносяться від місця синтезу до клітин мішеней, де взаємодіють з певним рецептором на мембранах клітин або проникають усередину клітини. Полярність дії полягає в тому, що гормони змінюють діяльність органів. Так інсулін стимулює в печінці перетворення глюкози в глікон, знижує рівень цукру в крові, а глюкагон стимулює розпад глікогену до глюкози. Гормони регулюють обмін речовин та енергії, тироксин, інсулін, процес росту і розвитку органів, наприклад, гормон росту, статеве дозрівання і розмноження – це так звані статеві гормони, реакції організму на стресові ситуації, наприклад, гормон адреналін. Отже, запам'ятаємо, в організмі немає жодної фізіологічної функції, яка б не перебувала під впливом гормонів. Дію гормонів визначають такі властивості, як висока біологічна активність, специфічність дії, дистантність дії, полярність дії. У чому суть нервово-гуморальної регуляції функцій організму людини? Особливістю гуморальної регуляції є контроль з боку гіпоталамуса. Ця структура головного мозку є вищим відділом регуляції вегетативних функцій, пов'язаних з діяльністю всіх внутрішніх органів. Збудження, що виникає в корі півкуль, вплив гіпоталамуса на гіпофіз, секреція нейрогормонів, тропні гормони підтверджують єдність нервового і гуморального механізмів та вказують на існування, зверніть увагу на поняття нервово-гуморальної регуляції функцій організму. Запам'ятайте, загальна схема цієї регуляції має такий вигляд. Гіпоталамус, гіпофіз, залози мішені, клітини мішені з рецепторами. Координаційним центром гуморальної регуляції є, як ми бачимо в цій схемі, гіпоталамус, який аналізує сигнали, отримані через кров, і утворює особливі речовини – нейрогормони. Запам'ятаємо, гіпоталамічні гормони можуть стимулювати або пригнічувати виділення гормонів гіпофіза, а також впливати на функції нейронів у різних відділах головного мозку. До нейрогормонів гіпоталамуса належать вазопресин, окситоцин, серотонін, релізинг-гормони та інші. Функціями нейрогормонів є регуляція роботи нервової системи, підтримка гомеостазу, забезпечення діяльності ендокринних залоз, регуляція роботи внутрішніх органів. Зв'язок між гіпоталамусом і гіпофізом забезпечується довгими відростками нейронів гіпоталамуса і кровоносними судинами ворітної системи гіпофіза. Розгляньте для кращого розуміння цієї частинки тексту параграфу ілюстрацію сімнадцять. Гіпоталамо-гіпофізарна система. Запам'ятайте, нервово-гуморальна регуляція – це механізм регуляції функцій в організмі людини, хребетних тварин, під час якої нервові імпульси і біологічно активні речовини беруть спільну участь. Допоможе вам краще зрозуміти тему і самостійна робота з таблицею десять, порівняльна характеристика нервової і гуморальної регуляції. Опишіть окремо нервову, а окремо гуморальну регуляцію, і ви зрозумієте ознаки порівняння. Проєкт «Біологія плюс косметологія» теж буде сприяти розвитку цікавості до цієї теми. Гормони і шкіра. Гормони відіграють важливу роль у регуляції процесів усіх систем і органів, зокрема шкіри. Тому порушення гормонального балансу негайно позначається на її стані. Наприклад, дисбаланс гормонів щитоподібної залози може призвести до надмірної сухості шкіри, а зниження рівня статевих гормонів прискорює старіння шкіри.
При надлишку жіночих статевих гормонів можливе посилення пігментації шкіри. Чоловічі статеві гормони стимулюють секрецію шкірного сала. Але в косметології застосування гормонів заборонено. Чому? Доведіть, що нервова гуморальна регуляція є основою цілісності організму людини. Ваша відповідь на ці запитання буде вашою участю в цьому міні-проєкті. Біологія плюс література – ще один міжпредметний проєкт, який допоможе вам зацікавитися темою. Гуморальна регуляція і літературні фантазії. Михайло Булгаков, всесвітньо відомий прозаїк і драматург, закінчив медичний факультет Київського університету. Один із найвідоміших творів Булгакова – це сатирична повість «Собаче серце». За сюжетом цього твору професор Преображенський пересаджує псу Шаріку сім'яники і гіпофіз. Експеримент вдається, пес не гине, а навпаки, поступово перетворюється на людину. Доведіть або спростуйте успішний результат такої операції. І це буде участю в даному проєкті. Автор підручника пропонує цікаву гру «Квест» за запитаннями для самоконтролю. Спробуйте пройти його від простого до складного за диференційними різнорівневими вправами від одного балу і до дванадцяти. Дякую за увагу!